Добрий день! Вас вітає Свирида Євгенія та рубрика «Музична скарбничка». Світова історія музики була б неповною без Джорджа Гершвіна, автора найпопулярнішої балади опери «Порги і Бес», геніального композитора та талановитого піаніста, який поєднав джазові ритми та класичну музику. Американський композитор Джордж Гершвін народився 26 вересня 1898 року у Нью-Йорку в сім'ї емігрантів з Одеси. Справжнє його ім'я Яків Гершовіц. Любов до джазової музики виникла в хлопчика ще в дитинстві. Він не втрачав нагоди відвідати всі джазові концерти, які проходили в місті. Доленосною стала зустріч Гершвіна із юним скрипалем Максом Розеном. Зачарований його грою, 12-річний Джордж вирішив пов'язати своє життя з музикою та самостійно навчився грати на фортепіано. Він так і не отримав повноцінної музичної освіти, але це не завадило йому стати зіркою світового джазу. Майбутній композитор швидко збагнув, що зможе заробляти на своєму захопленні, і вже з 20 років був фінансово незалежною людиною. Грав у ресторанах, давав приватні уроки, виступав у магазині музичних інструментів. Найголовніше, що зробив американський композитор у світі музики, це створив унікальне поєднання класики та джазу, яке обрало назву симфоджаз.
To make him stay.
Всесвітню славу композитору принесла опера «Порги і Бес», написана на основі роману Дігуса Хейварда про життя афроамериканців. Під час її написання Джордж оселився в крихітному негритянському селищі і протягом 1,5 року вдосконалював свій витвір, спостерігаючи за життям простих сільських мешканців, їх побутом та культурою. Це була перша вистава в Америці, на якій мали право бути присутніми представники різних рас. Опера Гершвіна подарувала світу чудову композицію «Колискова Клари», більш відому як «Summertime», яка стала найпопулярнішою мелодією ХХ століття.
Summertime And the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high.
Пристрасть до музики та захоплюючі імпровізації знайомлять піаніста з джазовим оркестром Пола Уайтмена. Там народжується популярна рапсодія «Rhapsody in Blue». Музична мова композитора відрізняється безпосередністю, гострим гумором. У дусі гротеску написана ним симфонічна сюїта «Американець у Парижі». Широке поширення, особливо у США, набули ліричні пісні Гершвіна. Ім'я Джорджа було унікальним, воно закріпилося на джазовій сцені настільки міцно, що його композиції й досі фігурують у сучасних фільмах. «Великий Гетсбі», «На 50 відтінків темніший», «Усмішка Мона Лізи» та інші. Маестро був удостоєний нагороди на церемонії вручення «Оскар» у 1937 році за композицію з фільму «We Can't Take Away From Me». Музикант за життя зміг побудувати приголомшливу кар'єру. Його любила публіка та поважали професійні критики. На цьому я завершую розповідь. До нових зустрічей в рубриці «Музична скарбничка».